Повітряні ж простори півдня України захищали екіпажі літаків Б дванадцять, Ан двадцять шість та вертольотів Мі чотирнадцять та К двадцять сім Сакської морської авіації бригади В М С.
Вперше у цьому році екіпажі пошуково-рятувального вертольота К двадцять сім тренувалися рятувати людей у морі. З вертольота було десантовано рятувальну групу. Десантування відбувалося з висоти вісім метрів. Умовно постраждалих успішно підняли з води на борт вертольота, а екіпаж іншого К двадцять сім відпрацьовував завдання з протичовнової боротьби. Цього ж дня Віталій Тельних, випускник Харківського університету повітряних сил дві тисячі сьомого року, вперше виконав політ як командир екіпажу вертольота Мі чотирнадцять. Після завершення військового вишу офіцер мав у своєму активі тридцять сім годин нальоту на вертольотах Мі два та Мі вісім. Нині у Віталія сто вісім годин. На досягнутому молодий льотчик зупинятися не збирається.
Сьогодні виконав е, перший політ по вправі сто один, вивізний польот в зону в якості командира екіпажу. В польоті відпрацював маневрування швидкістю, встановлено в діапазоні швидкостей, віражі з креном п'ятнадцять-тридцять градусів та ер ес ен ге. Захід на посадку виконав все добре.
Усі завдання польотів особовий склад бригади виконав на відмінно.